Почну із топ-пропагандиста Володимира Соловйова, який заявив і розповів ще й в ефірі, як він їздив на фронт і мріяв разом із десантниками російськими про взяття Вашингтона. Насправді, ну, він повністю здурів, тут нічого навіть дивуватися не потрібно, але коли на ефірі, у підсумковому ефірі недільному у Соловйова в цій великій студії стояли ці чуваки, які постійно говорять бред в нього на передачі, так от почали вони обговорювати, мовляв, ідею перейменування Ризького вокзалу. Я так розумію, що він у Москві. І от, значить, Соловйов каже: а для чого нам перейменовувати Ризький вокзал? Це, це недоцільно, тому що ми ще будемо окуповувати Латвію, тому нам знадобиться Ризький вокзал як напрямок до нашої Риги, яку ми завоюємо. Дальше, далі, далі цитата. Время-то такое, знаете, как шутили перед первым сентября. Не спешите покупать контурные карты мира, так и здесь. Как пойдет дальше, неизвестно. Президент Беларуси, он Александр Лукашенко, говорит, что все будет хорошо в следующем году. У меня нет оснований ему не верить. Нам же еще Прибалтику от нацизма лечить. Уявляєте, які настільки вони хворі, вони ще й Прибалтику, з країни Балтії зібралися виліковувати від нацизму. Я бы и Парижский вокзал открыл, и Берлинский. Ну а чё стесняться? Будут себя плохо вести и Лиссабонский. Много есть куда предстоит доехать и навести порядок. Не надо себя ограничивать. Про це розповів от якраз кремлівський пропагандист. І що, знаєте, от дивовижно. Ну ви ж, ми всі пригадуємо, наскільки це бредово звучало від Лукашенка, коли, до речі, до нього, здається, приїжджав Соловйов, і там вони обоє такі сиділи, казали: Володенька, Олександр Григорійович, та ми ж за, за три дня дійдемо до Ла-Манша і тому подібне. Зараз вони знову починають ось цю дурну тюльку заводити про те, що вони дійдуть уже до Лісабона. Ну, але, звісно, що країнам Балтії тут тривожно, але, звісно, тривожно не більше, аніж почути слова якогось гнівного клоуна, яким є не інакше, яким саме є Володимир Соловйов. Крім цього, він іще й в цій же студії, в цій же компанії своїх дурників на Соловйов ТБ розповів, що їздив до російських десантників, які воюють зараз в Україні. І виявляється, що ці десантники мріють про окупацію не лише Берліна, як діди в сорок п'ятому, але й Вашингтона. От далі цитата. Я был у десантников, они говорят, во-первых, хочу знамя победы, надо вернуть его в Рейхстаг. И когда спросили у ребят десантников, а чего еще хочется, такой голос сзади грамотного парня: медаль хочу за взятие Вашингтона. Так что не надо себя ограничивать. Про це заявив Соловйов і так підтримав, збадьорив свою аудиторію. Ух-ух-ух, ми ще до Вашингтона дійдемо, що нам Лісабон. Ну, це, чесно кажучи, знаєте, нова серія із е, категорії того, що «а я вам покажу, з какого направлення нападіння готовилось», не інакше. Вкотре відкрився жахливий зливний бачок Ольги Скабєєвої, яка почала розповідати на своєму зомбоящику про те, що після удару по військовому аеродрому Енгельса буде відплата, і Петріот при цьому не врятує. Отже, топ-пропагандистка вибухнула насправді черговими погрозами у себе на ефірі після вибухів на цьому військовому аеродромі. Різні є оцінки, що постраждало, скільки літаків постраждало, чи якісь пункти управління. Неважливо. Важливо те, що бавовна до Росії долітає і виявляється, що їхнє П П О, ну, насправді не інакше як діряве. Так от, тепер після цих вибухів у Росії, на Росії, Скабєєва почала говорити, що тепер Україні потрібно боятися ракетних залпів. Ну, ми вже це знаємо, ми вже це відчули, черговий ракетний залп і удар возмездия, як вони говорять, але насправді, як почала далі продовжувати погрожувати Скабєєва, що, мовляв, ніякий тобі хвалений Петріот не допоможе. Ну, це, це ми знаємо. Слава нашим ППОшникам, які е, близько вісімдесят відсотків, е, власне, збили ракет російських, які запущені були по нашій території. Е, Але от інше питання. Петріот насправді не доїхав, нешановна ти Скабєєва. От коли доїде Петріот, то будемо вірити в те, що цей відсоток буде більшим, ніж вісімдесят. Ось. А про те, що ти говориш, от як вона сказала, ніякі розхвалені Петріоти, щедрий подарунок Байдена у вигляді, у вигляді однієї навсього лише е, єдиної батареї від відплати не врятує. Це так вона кричала от своїм смердючим ротом після якраз удару по аеродрому Енгельса. Так от, що я хочу сказати про подарунки і подачки. Ви не рахуйте подарунки від Байдена, тому що це не подарунки від самого президента і не просто від Сполучених Штатів Америки і від їхнього народу, це їхня участь у війні проти вас, покидьків. А от що особливим подарунком є для російської аудиторії, так це те, що їхнє Міноборони дарує прекрасні подарунки, власне, усім росіянам. Просто вагони рафінованої, концентрованої брехні про так зване збиття безпілотника і загибелі від його залишків, від його осколків трьох людей. І ще й з таким серйозним вибухом на аеродромі Енгельса. От такою локшиною вас годує Міноборони. І це ваші подаруночки для вас, російське суспільство, якщо у вас взагалі можна говорити про яке-небудь е, суспільство. Тому вас ні з Петріотом, ні без Петріота, ні з подарунками, ні без подарунків нічого не врятує. Особливо на день, коли е, у великого і могущественного П В О Росії, е, коли вони там святкували, трошки дірябнули, напевно, прилітає по їхньому аеродромі Енгельса, е, то це тим паче під впливом оковитої вас точно нічого ні в якому випадку не врятує.